Сьогодні чарівний день нашої е, чарівної половини України жінок, День Валентина. Головна наша жінка – це наша країна Україна, яку ми ніколи не змінимо. Ми, учасники ведмежої блокади, хочемо привітати з цим днем нашу головну жінку Україну, з цим святом доєднуються, зокрема, і бійці зі сходу України, побратими, волонтери, які ціною свого життя готові за неї, за нашу країну, за рідну землю стояти до кінця, відбити ворога, не допустити окупанта, що ми наразі робимо також тут, на Закарпатті, не пропускаємо вантажівки країни окупанта Росії. Так само в інших областях наші побратими, небайдужі громадяни, які доєдналися до започаткованої нами акції, солідарні з нами і також приєднуються до привітань. Привітати нашу найголовнішу жінку. Зокрема, хочеться привітати наших чарівних дівчат, які своїм, своєю присутністю, своєю підтримкою, зокрема тут, приносячи їжу, допомагаючи як волонтери, є невід'ємною складовою нашого життя. Тому їм бажаємо здоров'я, наснаги, сил, терпіння, мирного неба основне. І всього самого найкращого. Дякую.